Друзі, вітаю на уроці. Зараз ми поговоримо про техніку безпеки. Дивіться, техніка безпеки в чому? Є у нас техніка безпеки енергетична і фізична техніка безпеки, звичайно. Що входить до енергетичної техніки безпеки? Енергетична техніка безпеки, так? Я вам дам такий класний метод, в принципі, нейтралізації негативу, вдруг, не дай Бог, десь що, да? У нас буде свічка перехват. Тому що, дивіться, це в нас не чищення негативу, це в нас курс про діагностику негативу. Свічки перехват тут більше, чим достатньо. Якщо у вас якісь є амулети захисні, да, чи якісь там колечка захисні, ну щось типу такого, чим ви там рунічні якісь захисти, будь ласка, можете використовувати, ставити собі такі захисти, одягати і працювати з цими захистами. Я даю вам свічечку перехват, де ми будемо програмувати наше полум'я на те, щоб воно нас захищало. Це у нас одна з технік безпеки. Друге, це в нас свічка жертва стихії духу вогню. Чому? Тому що ви можете працювати через що вам подобається, на своїй силі ми не працюємо, я так вас учу, а там ви вже берете відповідальність за свої дії на себе. Активуємо ми свічку духу вогню, жертву, да? Приносимо в жертву. Наприклад, це свічка, да, ми призвали дух вогню, і він буде поглинати цю свічку і буде нам допомагати в роботі. Це вже є такого роду у нас жертвоприпідношення. Вогонь буде поглинати нашу свічечку. Вогонь, він дуже багатомірний у нас, багатогранний, і він нам дуже класно зможе допомогти зняти цей негатив. Да? Мало того, що ми будемо промовляти це нашим наміром, нашими словами, але нам це дуже класно допоможе зробити на 100% саме дух огню. Далі, енергетична техніка безпеки. Одягаємо перчатки, щоб наш негатив не переліз нам на руку, навіть якщо це ми робимо собі виливку, ми зробили, да, і щоб він на нас не переліз. Да, казалось бы, бред какой-то, да, типу отпечаток ми ж зробили, ну, як хочете, можете не користуватися перчатками. Але я дуже рекомендую, все-таки, навіть якщо ви робите собі цю діагностичну виливку, потрібно все-таки це ж зліпок енергії, все-таки якась енергія присутня саме в цьому воскі. Розумієте? Тому краще, звичайно, одягати перчатки, щоб негатив він не активувався, можливо, да, тому що ми його розтормошили. Наступна техніка безпеки: ми не термошимо нашу енергоструктуру без кінця і краю. Зробили сьогодні виливку, ужасне показало, о, я злякалася, переплавила той воск, на другий день я його розплавила знову, знову я вилила, о, який ужас, опять, опять, не можна. Робите раз у місяць.
Одну діагностичну виливку раз у місяць. Якщо ви не робите собі чищення негативу, а просто зробили діагностичну виливку, один разочок зробили, подивилися, зрозуміли, що у вас там, в принципі, сопоставили зі своїм життям, або робите чищення далі, або просто знаєте, що у вас таке є, але це дуже класний метод, просто зрозуміти, що коїться в моєму житті. От. Далі, ми не переплавляємо віск. Це також одна з енергетичних технік безпеки. Якщо ми переплавляємо віск, негатив цей скривається, він виходить наружу. Йому потрібно кудись дітися, навіть якщо це діагностична виливка, тому що вона все-таки якусь частку енергії вона має. Хоч це не очищаюча виливка, я ще раз повторюся. І ви, коли розплавите віск, воно все у нас вийде і буде вітати в повітрі. І до самої слабкої людини рано чи пізно воно причепиться. Тут наступна техніка безпеки енергетична, щоб робити виливки в закритому приміщенні. Ну, мається на увазі, хай буде фірточка відкрита чи двері, але щоб до вас ніхто не заходив в приміщення і не заважав вам. І не дай Бог, хтось зайде, це дитина, допустим, да? В неї немає захисту, у вас є свічка перехват, яка вас захищає, а в дитини там, чи в чоловіка, чи в кого там, в сестри, брата, чи в мами, чи в тата немає захисту. І цей негатив, що ви промовите, знімаю воск, да? І тому подібне, воно сніметься, але воно може перейти на ту людину. От, і тоді потрібно буде робити чищення цьому клієнту, цій людині. Так, по енергетичній техніці безпеки, в принципі, я все сказала. Як ми далі працюємо? Ми зробили виливку, да, і після кожної людини, звичайно, ми міняємо воду обов'язково, і ми обов'язково чистимо наш інвентар, тому що якийсь негатив все-таки він є на стінках нашого інвентарю, да, нашої ємності, нашої турочки, тому після кожної людини потрібно нам вичищати цей весь негатив сіллю. Я вам дам, звичайно, заговір, ви можете дуже класно цим користуватися. Плавимо віск ми на малесенькому газу, щоб не було конфлікту у нас води, тому що я знаю, що дуже багато хто плавлять на водяній бані. Я так не користуюся. Дуже класно плавити віск саме на маленькому вогні, не перекип'ячувати його, щоб він не шкварчав, не бульчав, не вистрілював, не пінився. До цього ми не доводимо. Звичайно, дивимося, щоб ми не опеклися цим воском, це вже у нас вже пішли фізична техніка безпеки, так, щоб ми не опеклися, хай це буде відкрите вікно, щоб цей негатив міг, якби, якщо що, вилетіть у нас в наше вікно, щоб ви не дихали цими парами цього воску гарячого, тому що також це можна надихатися, може потім вам бути якби не дуже приємно. От. Щодо того, якщо ви будете працювати з людиною напряму, то, звичайно, щоб ми цей воск, або собі можна знімати, звичайно, інформацію над головою, щоб ми цей віск не налили людині на голову і Не опекли їй голову там, чи тіло, да, не забруднили людину. Тому це така якби теж техніка безпеки, в принципі, важлива. Ну, звичайно, техніка безпеки поводження з вогнем. Свічки ми не бросаємо без нагляду. Повторюся, свічка духу вогню, вона повинна догоріти повністю, ми її не гасимо, це при підношення. Це те саме, що принести треба, да, під дерево, потім прийти забрати їх, да, якщо там через Велеса працюєте, наприклад, і що воно буде. Свічку перехват можна гасити. Ви попрацювали, свічка стихії духу вогню, вона згорить повністю, а свічку перехват можна погасити пальчиками, да, підпалюємо сірничками, ніякими зажигалками. І свічку від свічки ми не підпалюємо, тому що то інша програма. На кожну людину обов'язково нам потрібна свічка стихії духу вогню окрема на кожну людину. Свічка перехват, вона йде в нас одна на роботу. Якщо свічка перехват погасла, ви ще працюєте, то ви запалюєте нову свічку перехват. Ну, я думаю, в принципі, зробити діагностичну виливку для цього дуже багато часу нам не потрібно. Хвилин 10, ну не більше. Далі, якщо ви нечайно там торкнулися води, да, там рукою, нічого страшного, в цьому прям критичного немає, але не потрібно цього допускати. Воду ми виливаємо в унітаз, під дерево ми нікуди там десь на подвір'ї ми не виливаємо. Тепер ще одна техніка безпеки – це кармічна відповідальність, що без дозволу ми не ліземо нікуди і не робимо нікому всім підряд, сусідам, братам, сватам діагностичні виливки. Обов'язково повинен бути дозвіл, запит, да, на те, щоб ви подивилися, що в мене в житті коїться. В принципі, там, якщо приходить там подружка там, чи ще хтось, робіть обов'язково виливки, ну, виливки діагностичні маю на увазі, брати за це якісь кошти, ви вже дивитеся самі, але бажано брати кошти з некровних людей там, за діагностику, хоча б за матеріали беріть, да, допустим. Вот. І щодо дозволу. Якщо це ваші діти, чоловік, то можна робити без дозволу, собі можна робити без дозволу, да, естественно. А якщо це вже йде мама, там, тато, сестра, кровні родичі пішли, там, свекруха, потрібен дозвіл на роботу, потрібен, щоб був це запит. Тому що потім це буде кармічна відповідальність, а воно нам не потрібно. Я це озвучила. Думаю, друзі, тут зрозуміло. До наступних уроків.